Всім привіт, мене звати Анатолій, ви на каналі Pipl, і сьогодні ми вийшли з нашого приміщення на вулицю, щоб показати, як зручно налаштувати а ен пе ерну камеру, яка не просто П Т З, а P T R Z. Для того, щоб показати, наскільки зручне рішення а ен пе ерної камери у вигляді П Т З-камери, ми спеціально її встановили на нашому штативі. Це імітація нашого в'їзду, це дорога. Камеру ми підключили, до речі, через Power Station від компанії Via Energy. Як ви бачите, споживання через ПОЕ-інжектор складає всього-навсього вісім ват. Камера встановлена, як ви бачите, трошки незвичайним способом. П Т З-камера зазвичай має стелеве кріплення, а в нас це настінне кріплення. І я вам зараз покажу, що таке оця буковка R, це буковка Rotate, вона зручно допоможе інсталятору. Інсталятори після того, як побачать це відео, будуть ставити тільки такі камери. Ну що ж, давайте почнемо наше налаштування камери. Ми заходимо на веб-сторінку нашої камери, вводимо логін, пароль. І е, спершу нам треба виставити камеру в ту зону, куди вона буде дивитись на проїзд автомобілей. Тут е, трошки е, таке буде не, е, не, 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 незручне е, на перший погляд на, налаштування, тому що в нас осі трошки змінені. Я от камеру трошки повертаю в іншому напрямку. Як ви бачите, я її розвернув на дорогу. От я її розвернув на дорогу. Далі ми переходимо в розділ «Конфігурація». І в розділі П Т З в нас з'являється розділ P T R Z. Як ви бачите, в нас тут є такий цікавий параметр, який віддалено дозволяє розвернути об'єктив камери в ту зону таким чином, як нам потрібно. Тобто зараз ми розвернули об'єктив камери, повернули в правильному напрямку, і вона в нас дивиться на дорогу. Тобто ми повертаємо виключно камеру. Після цього ми можемо підналаштувати фокус. І давайте її трошки ще повернемо на дорогу, щоб вона захоплювала повністю зображення нашої дороги. От ми повернули. Давайте ще трошки повернемо.
Так, от я закінчив конфігурацію камери, щоб вона дивилася на нашу вхідну групу. І давайте там умовно трошки збільшимо фокусну відстань. От ми збільшили фокусну відстань, перейдемо в налаштування визначення автомобільних номерів. Як ви бачите, ресурс V C A стоїть в параметрі дорожній рух. Переходимо в Road Traffic і нам треба просто намалювати дві зони визначення, ліву і праву ділянку, і указати зону, де в нас буде визначатися номерний знак. Після цього, як ми все це налаштували, задали, що в нас загальна кількість смуг одна, максимально може бути дві, до речі. Стоїть режим вхід-вихід, можна поставити, що це вулиця міста. Тоді вона буде працювати просто по розпізнаванню номера, а в нас зараз іде режим в'їзду-виїзду, тобто одна лінія, одна смуга. Переходимо в смарт-відображення і чекаємо проїзду автомобільних номерів і їх розпізнавання. А ну, як вона велосипедиста порахує? Мені цікаво. Так, у нас йде велосипедист. Ніяк велосипедиста не порахувала. Так, у нас автомобіль проїхав, розпізнався номерний знак. Ми розпізнали, є у нас номер розпізнаний вірно, колір сірий, тип е, S U V M P V і Mitsubishi все як... Е, тобто всі, всі параметри автомобіля в нас були розпізнані. Так, як ви бачите, в нас проїхав автомобіль, номер розпізнаний правильно, тип транспортного засобу і колір правильно, визначило бренд автомобілю і е, інші параметри. Так, наступний автомобіль проїхав, ще один автомобіль проїхав. Бачите, у нас іде чітке розпізнавання і е, відсутність Other List каже про те, що в нас ці транспортні засоби не були додані ні до, до якого списку, тому ми спокійно можемо їх е, додавати в майбутньому, в, наприклад, в білий або чорний список і дозволяти автоматичний проїзд або забороняти. Окремо хочу сказати, що тут зовсім перероблено кріплення в порівнянні з звичайними камерами. Якщо ви побачите, в нас є такий виступ, Куди е, вставляється наша камера е, верхньою частиною і е, фіксується. І вона фіксується боковими е, защіпами. І після цього в нас знизу є фіксовочний отвір, фіксовочний гвинт, який фіксує нашу камеру в тому положенні, яка вона повинна стояти. В нашій камері досить великий набір комунікаційних інтерфейсів. Ну, звичайно, це ер джі сорок п'ять для підключення мережі, він же ж з технологією пої. Окремо в нас є вихід дванадцять вольт, тобто якщо ми підключаємо камеру по пої, ми ще можемо локально підключити який-то пристрій по дванадцяти вольтам з током комутації нуль цілих одна десята anpr. Крім того, в нас ми можемо підключити, заживити нашу камеру по дванадцяти вольтам постійного струму або двадцять чотири вольта змінного струму. В нас є вихід аудіо in, аудіо out, виконаний в вигляді трьох з половиною міліметрового джеку. Аналоговий вихід. В нас є вихід ер ес чотириста вісімдесят п'ять. В нас є Віганд вихід. Навіщо нам потрібен вихід? Ми можемо до кожного номеру прив'язати картку контролю доступу і підключити нашу камеру до системи контролю доступу, і по розпізнаванню номерного знака вона буде віддавати в систему контролю доступу цей номер. І останній інтерфейс – це тривожний вихід. Як ви бачите, у нас тут невеликий вибір, тобто один вхід, один вихід. Нам цього достатньо для керування шлагбаумом. Наостанок, в нас є вбудований динамік і цілих два мікрофони. Динамік нам необхідний для того, що в роботі камери як смарт-подія, наприклад, по перетину лінії, вона може транслю-, транслювати яке-то голосове або звукове повідомлення. Це може бути вітання або попередження про те, що людина зараз знаходиться в забороненій зоні і бажано, щоб вона цю зону покинула. Сьогодні була у нас на огляді досить цікава багатофункціональна камера. Якщо вам все сподобалося або у вас виникли додаткові питання, ви можете їх залишати в наших коментарях або звернутися до наших менеджерів за придбанням, або в нашу службу технічної підтримки, якщо ви хочете щось додатково спитати по роботі цієї камери. Дякую за увагу, з вас обов'язково підписка і лайк на це відео. До наступних зустрічей. Всім пока!